Привіт! Я вчитель Андрій, і це моя нова рубрика «Помилка дня», у якій я буду розповідати про помилки, які зустрічаються дуже часто. І сьогодні я починаю із помилки, яка зустрічається, ну, найчастіше. Це 50% всіх помилок взагалі на всіх рівнях всіх учнів. Це закінчення S у третій особі однини у Present Simple. Тобто, коли ви кажете замість he lives, ви кажете he live. Або замість doesn't ви кажете do not. Або замість does у питаннях вживають do. Ця помилка дуже часто зустрічається, тому я з неї і почав. Як її позбавитись? Позбавитись її треба тільки вживанням цього часу, а ви його будете вживати дуже часто у реченнях, ну, з самого початку, бо це одна з найперших граматичних тем, яка вивчається взагалі. І тим, що я поясню вам, ось що тут вживається закінчення S після he, she, it у третій особі однини, коли ми кажемо про дії, які відбуваються постійно, регулярно або поза часом, ви це все зрозумієте дуже добре, тут нічого розуміти, тут все дуже просто. Але помилка ця має виправитись, ну, тільки через вживання. Тобто, коли ви дуже багато будете вживати цей час, то ця помилка поступово зникне з вашого мовлення. Я б про неї почав тільки тому, що якби я віддаю данину цій помилці, тому що вона найбільш часто зустрічається. Ось і все. Тому далі я буду розповідати про помилки, які більш легко можна виправити. Коли я поясню, ви, скоріш за все, перестанете робити цю помилку, тому що, ну, коли ви знаєте про неї, ви її не будете робити так часто. А тут, ну, це треба просто багато практики, щоб перестати робити цю помилку. Тому дивіться далі відео з цієї рубрики і інші мої відео. Вчіть англійську правильно. До побачення.